Всім доброго дня. Так, у нас обід і яка в нас погода? Іде дощ і все взялось водою. Це щось з чимось. Вода, сніг до ранку втіче. У нас одна й та сама робота. Прибирають гаражі. Ой, кругом вода. Слизько. Так, прийшла подивитися, йо-майо, де вони це все подівали? Тут пройти не можна було. Зараз місця.
Вже чотири мішка мусору де подівали.
Того треба, того треба, того жалко викинути, те жалко викинути. Я вже поскладав, порозпихав. І вже наскільки більше місця. Що таке? Що? Що таке? А, а ну. <laughs> Ой, Господи, режий.
Бач, я не держала і криво прилупив став.
Да. Та ай.
Схеми, схеми. Що це тут таке?
Коли вчилися, бач, малювали.
Що це тут таке? Загальна будова трансмісії пускового двигуна.
Ви ж цей, ма, ви ж механізатор, то ви повинні казати, о, це я все знаю.
Ай, бо... Я ж механізатор. Да, да. Передня вісь і рульове керування трактора М Т З вісімдесят.
А що зажене трактора, так буде ремонтувати, ви будете допомагати.
Ти ж рів...
А я б допомогла.
Ти ж рівно знімає, то телефона косо держить.
<laughs> Та чого косо, рівно, це ти так косо дивишся. О.
Це таке, що можна ще порівняти.
Рівнувати, да.
Так. Ну, гусеничного у нас поки нема. <laughs> Ще й така картинка в нього.
Не буде лазити, розкидає.
Тарзан.
М-м.
Тарзан.
Це на дачі в нас була така картинка гарна, та він забрав у гараж.
Красота.
На одній із.
Що ти з мене хочеш?
<laughs> Що-небудь бабуся каже, на зніми. <laughs> А він бігом раз та й вискочив.
Ну і що буде далі? А ти не хочеш, ні? А, Тарзан, ти не хочеш.
Ні, Тарзан собі на сидіння і сів.
Він не хоче.
Тікайте на двір, бо зараз на дворі тепліше, як у приміщенні. Хоч і дощ іде, можна сховатися від дощу.
Злазь.
Ага, він тепер уже не злізе.
Чув? Все, вмостився. Да?
Я кажу, що це будете плакати, коли прийде тепло. Зараз в куртках, в штанах байдуже, але ж вони привикли вискакувати, так будуть і літом.
Ладно, давай. Іди.
І все, і зараз буде, як кажуть, топтунця, да, робити. Лапами. Ні, не топче. Так собі, каже, буду сидіти.
Бо баба цицьку сховала.
Яке вам добро, коти?
О, Наташа наводить порядки по своїм. Так, що вона геть попідписувала. Так, ящичок, все для води. Так, це що? Гідравліка. Підшипники, все попідписувала. Так, електрика, все для електрики. А будеш?
Як саморізи українською.
Саморізи. Де, де твої ті саморізи?
А на зелена воно, на білому буфеті зелена коробочка.
Ага.
Написала саморіз через І. А я, але мені кажеться, неправильно.
Саморізи, як правильно?
Мабуть, це неправильно. Треба якось.
А ну, як правильно саморізи?
Треба шукати в інтернеті, або що. Бо ми привикли саморези то саморези, але ж це не українська.
Да. По-домашньому, по-домашньому. Так, тут все для млинка. Ну, нічого собі. Ну, тобі частіше ще сюди треба в гараж, то ти понаписувала, щоб сама все знати. І Ігорові нагадувати тоді, бо він забуде, що де положив. Так, там коси, все для косів. Гай, нехай. Ну, це вже
О, а це, а, це лишнє вже, тобі
все до пуття буде. Так, ще лишилося розгребти один вугол.
Самий главний. Махай, махай, воно все знімає.
Самий головний. Ну, все вдвох та вдвох.
Нема, в кадрі нема, значить немає. Ага.
Так, сьогодні я вже Наташу підмінила. Наташа в гаражі, я на кухні. Вару горіхи. <laughs> Оце така комедія в мене, бо Ярик приніс горішки, вони трошки кришаться.
І це ж кругом показують, що це їх оце в кип'ятку. А ну ж попробую, чи лучше вони б'ються, чи ні. Це, звісно, гратися, ну, трошки попробую. Якщо лучше б'ються, то буду так робити. А якщо, я не знаю, я раніше пробувала, то так само, як билися, так і билися. Лучше не билися. А скільки їх треба кип'ятити, не знаю, скільки хвилин. Побачимо. П'ять, напевно.
Так, вже бабуся ті вихолодила, бачу, ці горіхи.
П'ять-сім.
А ну, пробуйте.
Поки каву попили, то вони трошки. А ну, по- попробуємо, що виходить. Угу.
То щось ви боялися стукнути.
Як лучше стукну, він розсипається. Ага. Чорний.
Ну, темне, але ж не розсипався. Ви ж не на біле їх варили, а щоб не сипалися.
Ну, да.
<laughs> І що, скільки кипіли вони у вас?
Минут п'ять-сім.
П'ять-сім хвилин.
Ой, не знаю. Ось розбила. Як який оріх.
Ну, але ж бачите, не... Ну, я не знаю, як у вас там один.
А все попереду розбила, та й все.
То теж якийсь, напевно, попався бракований.
Попався. Видно, які з оріха одного, але оріхи, да.
<laughs> Ну, це ви можете сказати, наприклад, миску вже переб'єте і скільки розкришиться, а скільки ні.
Угу.
І тоді вже будете бачити. Ну, в общем, завтра розкажете.
Ну, ось ще один. Ще, ще один зараз побачимо.
Лучше чи не лучше. То вже поставите чотирьохвідрову каструлю та переварите їх, <laughs> щоб не гратися.
Угу. Угу.
Ну, ціленькі.
Да. Наче лучше трошки, да.
Да. Ну, вже завтра розкажете лучше чи ні.
Да.
Бийте.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.